Всім привіт, з вами Діма, і це я знімаю відео про ігру Аватарія в Однокласниках. Коротше, не знаю, де вона ще є. Як бачите, я був мільйонер, і сьогодні, як ви прочитали по назві, я покажу, як заработати ті, як то вони називаються, подарки бесплатно. Заходимо в события. Зараз чекайте. События. І створюємо свої события. Зараз создать событие. В добі та в доб. Названня. Називаємо його, зараз скажу як. І пишете там про. Я, наприклад, написав, що я буду фонтан давати. Зараз почекайте, у мене якісь глюки. І чекаємо, поки до нас хтось прийде. От вже прийшла Аріна, якийсь чортик. Дивіться, зараз я її. Блін, що за глюк? Тепер ми її зараз виключу. Ну, пишемо. І зараз. Дам цей фонтан. Дам цей фонтан за три подарка. Пишемо їй. Дивимося, що вона пише, бо бувають такі наглі. Еге, ти набрешеш, що ти таке говориш, ти будеш брехати. І так далі. <laughs> Не, пише щось. А щось пише. Два. Пишемо їй. Зараз пишемо. Ок. За два подарка. Ну, один подарок. Де ще один? Ну, пишемо. Пишемо. Ще один. Ще один. Відіслати. Ну, ще один.
Зараз. Зараз дасть вона ще один. Блін, глюк. Дивіться, подарила вона хрюшку. Думаєте, я віддам цей фонтан? Ні, я їй не віддам. Я получив безплатні два подарка, а їй нічого не дав. Отак можете собі заробляти ті подарки. Кажете, дам тобі то-то, то, дай мені подарки. Вони дають тобі, а ти їм нічого не даєш. А на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був Діма. Всім пока-пока.